Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про благодійну виставку молодої художниці Sofi під назвою «За осінь цю я вдячна ЗСУ». Разом з нею та з її наставницею ми розкриємо таємниці творчого процесу та підготовку до заходу. Знайомтесь, в нашій студії Sofi Ульянова та Юлія Дмитрієва. Радий вітати вас в нашій студії.
Навзаєм.
Я думаю, щоб не затягувати, а відразу перейти до теми нашої програми, тому що така осінній захід, осіння виставка, і в останній день осені ми з вами зустрічаємось в нашій студії. Sofi, як виникла ідея взагалі створення цієї виставки?
Ну, ідея виникла так, що коли одного вечора я прогулювалась парком і побачила, що на асфальті лежить тьмяне сіре листя осіннє, і мені захотілося додати до нього барв, забрала його, і так і розпочалося все.
Тобто ось так просто, так, прогулюючись.
Так.
Тобто я розумію, що у творчих людей натхнення може прийти в будь-який момент. Тобто так просто прогулюючись парком, проїжджаючи там десь в авто, в таксі, ну це дуже круто.
Так.
Які роботи були представлені на цій виставці?
На виставці був представлений акриловий живопис.
Акриловий живопис, можна я підтримаю трошечки свою <laughs> наставницю, ученицю.
Так, будь ласка, пані.
І вона моя наставниця, я її наставниця.
Ну, ви доповнюєте, так розумію, один одного.
Так. Тому хочу додати, що представлені були роботи акриловим живописом повторимось, на осінніх листях, тому що осінь і була тепла, але як листопад він відіграв таку роль осінню холодним і тьмяним, і дощовим, тому ми вирішили так додати фарб осіннє листя, щоб це було якось більш яскраво, надихаюче, різноманітно, творчо, креативно, цікаво людям.
Угу. Ну, це дуже гарно, тому що, ну, я, припустимо, я вперше почув про таке, що картини зображені саме на листях. Так? Ну, це щось таке вражаюче.
Так.
Але ми про це ще поговоримо далі в нашому інтерв'ю. Але зараз, пані Юлю, питання до вас. Так, от як ви, як наставниця, допомагали Sofi у підготовці до цієї виставки?
Я допомагала їй десь виправляти, десь підправляти, давати, може, якусь невеличку, скажімо так, пораду, якусь ідею.
Пораду.
А що як так, а що як так? І я відповідала на питання, які задавала мені Сонечка, і ми якось, а що ми намалюємо наступне, а що ми намалюємо наступне? Тобто, і ось наступне, наступне, і ось за такими наступними роботами з'явилась ось така виставка.
Виставка, так розумію.
Так.
Так. Як довго тривала підготовка до самої виставки?
Підготовка тривала десь близько 3 неділь. Це було дуже спонтанно, це було дуже Якось так скажемо. Ну, за секунду народжена ідея. Тобто, коли Сонечка малювала одну, а потім каже, що вона намалювала другу, а потім каже, що третю, а потім четверту, я бачу, вона приходить і малює, малює. І я просто сказала одного вечора, чому б нам не зробити виставку, і ось так ми її зробили.
Угу. А хто вам допоміг в організації і підготовці до цієї виставки?
Сонечкина мама, Танечка, допомогла, і допомогли нам ведучі, допомогли нам Тіхаус кафе на проспекті Поштовому. Всі гуртом ми об'єдналися, і ось так вийшло волонтери, які зібрали кошти. Ну, ми разом і відправили їх туди, куди треба. Ну, ось так і
Угу. А чи вдалося зібрати потрібну суму, чи взагалі була якась потрібна сума, була якась ціль?
ми не назначали ніякої цілі, ми просто, ну, не було конкретної цілі. Хоч трошки, хоч якось допомогти, і так воно і вийшло. Ну, трошки вийшло, скажімо так.
Угу. Чудово. І поговоримо ще про саму виставку. Так, от чим вона, ну скажімо так, чим вона відрізняється і чим вона унікальна, якщо її порівняти там з іншими виставками, які проходять або проходили у нашому місті?
Так. Скажеш ти, Сонечка, можна я скажу?
Будь ласка.
Дивіться, ну, тобто якось зараз всі більш-менш малюють на полотнах і на папері, фарбами, звичайно. Ну, а ця виставка відрізняється тим, що
Представлена на осінніх листях.
вона намальована на природі. Тобто природа малює свої фарби, а ми додаємо в природу, ну, своїх. Тобто така виходить в нас комбінація,
Комбінація.
Ну, тобто, можна, я думаю, що можна впевнено сказати, що ця виставка, вона створена в поєднанні з природою.
скажімо так. Так, так, поєднання з природою.
Угу. А які враження були у відвідувачів виставки, які, можливо, відгуки, коментарі залишили після відкриття?
Всі були в захваті.
Да, всі були в захваті, всім дуже сподобалось, ідея сподобалась, і кольорова гама сподобалась, і роботи. І зараз так, виставка продовжується в бібліотеці на бульварі Вечірньому. Там також приходять люди, дивляться і дзвонять, і дуже, ну, в захваті.
А як довго буде тривати? До якого терміну ми ще можемо її відвідати там, для наших глядачів, щоб вони знали?
Так, до 27 грудня у бібліотеці на бульварі Вечірньому, там 16, 24 бібліотека, номер 24 доросла.
Угу. Тобто до 27 грудня всі бажаючі можуть відвідати.
До 27 грудня, так, всі бажаючі можуть відвідати, так, насолодитися цими роботами, надихнутися.
Угу.
Так.
А що далі буде з цими роботами після закінчення виставки?
Кудись, можливо, ви їх передасте, можливо, десь ви їх повезете ще показувати в інші міста. Які плани?
Соня, які в нас плани? У нас великі плани, Сонечка продовжує працювати. Тобто вона сказала не менше 200 робіт. І в нас ще є цілий рік, тому що у нас в наступному році чекає виставкова зала наша на Олександра Поля на вулиці. Тобто нам дали ще, сказали, от, ну, рік. У нас ще рік підготовки, дуже великий, масштабний, ми хочемо зробити проект, скажімо так. Ось.
Угу. Я так розумів,
Готуємось далі, двигаємось.
<laughs> чудово. Я так розумів, план стоїть не менше 200 картин.
Так.
Скільки картин було представлено на цій виставці?
Зараз 15 на сьогоднішній день, так.
15. А скільки часу йде на створення однієї такої роботи?
Десь години дві.
Години дві.
Так.
Так.
А як з'являється ось ця картинка? Тобто, де ця емоція, можливо, десь з якихось ситуацій, можливо, з навколишнього якогось світу, так, з навколишнього середовища. От саме картина, яка вже з'являється саме на листочку.
Про маму можеш розповісти.
З фотографії просто бачу гарний, наприклад, пейзаж, фоткаю і потім перемальовую.
Так.
Угу.
Угу. Так, ну ось Сонечка створила на день народження своєї мами портрет мами на листочку і подарувала. Ну, тобто такі, так, і дуже така робота.
Ну, це щось дійсно вражаюче.
Ну, всі роботи, вони, знаєте, такі, скажімо так, дуже ювелірні, дуже тонкі, потребують такої, знаєте, усидчивості, я вибачаюсь, і, ну, сосредоточеності. І вона сидить і ось скрупульозненько так, мазочок за мазочком створює ці роботи.
Угу. А чи є якась, можливо, якась унікальна техніка? І якщо, чи ця техніка відрізняється від коли пишуть картини на полотні, там, чи...
Звичайно, ну да, я ось тільки що розповіла, що вона дуже ювелірна, вона потребує дуже кропітливого процесу. Тобто полотно можна, знаєте, великими мазками і швидесенько ти залив фарбу, да, намазав, скажімо так, по-простому, і картина готова. Тобто живопис на ось цьому маленькому листочку потребує деталізованого живопису. Тобто, ну, побачити всі ці відтінки, всі ці кольори, всі ці гами, скажімо так, на ось такому малесенькому, малесенькому форматі. Ну, це нелегко.
Угу.
<laughs> Але затягує.
А чи було щось подібне? Чи було щось подібне в нашому місті до цієї виставки? Чи хтось малював такі картини, чи були такі виставки? Чи це от зараз така унікальна можливість у людей є відвідати саме таку виставку?
Ну, мабуть, не було.
Ні, не
Ні, не було ще таке.
я також не бачила ще такої виставки.
Тобто це перша і...
Ну, це ми, може, перші відкривачі, <laughs> скажімо так. Ось.
Але це, ну, от, ми можемо показати оцю одну із робіт, я думаю, ось в цю камеру, так, для того, щоб наші глядачі могли роздивитись, так, дійсно, як це виглядає дійсно як картина, але вона намальована, ну, для нас трішки незвично, так, на звичайному, я кажу, це клен, так, кленовий листок, але це, ну, це повноцінна картина.
Так, звичайно, це ми вам... Так. Так, це кленовий листочок.
І тут я не знаю, що можна <laughs> додати.
Так, так.
І ось такі, друзі, такі витвори ви можете побачити на виставці на бульварі Вечірньому в 24-й бібліотеці.
Бачите, в бібліотеці, так.
Так. А які емоції ви хотіли, щоб люди відчули, коли прийшли от саме на цю виставку?
Ну, щоб відчули натхнення, надихнулися і, може, створювали щось подібне.
Знаєте, я Сонечки буквально вчора сказала, чи позавчора, не пам'ятаю день, кажу, що мені б дуже би хотілося, але я їй бажаю від щирого серця, щоб вона проводила такі осінні майстер-класи навіть, може, і в наступному році, вже в такому ось юному віці, дійсно вона може це робити. Ну, розповісти цікаво, додати інформацію правильно, що які кольори змішувати, це дуже важливо. Ось, тому, я думаю, може, в наступному році навіть вона вже зможе провести повноцінний майстер-клас навіть для дорослих людей.
Ну, мені здається, це було б і дуже круто поділитися своїми вміннями з іншими.
І то це було б дуже, так, своїми вміннями, знаннями, так, і я також. Мені б дуже б хотілося, щоб я не знаю, як вона, але мені б дуже б хотілося, щоб це так відбулося. <laughs> Я думаю, їй також хочеться.
Пані Олю, пишаєтесь своєю ученицею? От чесно тільки.
Так, так, чесно, так, дуже, дуже. Знаєте, я вже в педагогіці працюю більше 10 років, і я завжди кажу, що ну, не я, мені здається іноді, що не я навчаю, а вони мене навчають. І ось приклад, ось моя люба Sofi, ну, вона мене багато вчить, багатому вчить, і я в неї черпаю дуже також багато чого корисного для себе, цікавого для себе. Ось, пишаюсь, дуже пишаюсь, звичайно. Дуже її люблю, дуже пишаюсь.
Ну, тобто можна сказати, що у вас такий тандем, так, вже відбувся.
Так, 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 ну, да, є таке.
Чудово. Sofi, от зараз такі, ну, взагалі такі зараз, ну, смутні часи для нашої країни, дуже нелегкі часи. І от таке питання, так, як до творчої людини. От тобі творчість допомагає відволікатись від сьогодення, яке зараз відбувається?
Так, дуже допомагає.
Угу.
Це, знаєте, свого роду терапія. Тобто ми на неї зараз так вже популярне це таке слово арт-терапія, ось і вона являється ось саме цей процес цією терапією, тому що, створюючи роботи, люди відволікаються від сьогодення, і навіть дуже відволікаються. І навіть, знаєте, і такі моменти, коли вони висказуються в процесі створення. Ну, багато є таких приємних і неприємних моментів в творчому процесі, але це потрібно кожній людині. Те, що ми зараз їх закликаємо, дітей, дорослих, малюйте, малюйте, малюйте. Ну, це допомагає.
Угу. Чудово. Ну що ж, і в кінці, підсумовуючи вже нашу розмову, так, от що б ви хотіли сказати буквально там в двох-трьох словах відвідувачам виставки, які вже відвідали і які ще тільки збираються відвідати вашу виставку?
Ну, ми б хотіли, щоб кожна людина, яка потрапить на цю виставку, яка зараз надихнулась на створення своїх власних якихось, може, задумів, може, хтось щось колись хотів, але не здійснив, і, ну, може намалювати, може вишити, може, знаєте, бісером хтось зараз багато людей займається. Ну, просто, щоб люди приходили, надихались і, звичайно, отримували ось цей позитивний заряд, скажімо так, від робіт. І уходили, знаєте, як то кажуть, з чистою душою, як начебто вони <laughs> трошечки відпочили.
Угу.
Відпочивали люди на виставці.
Чудово. Ну що ж, а я дуже вдячний за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. А також дякую за те, що ви створили цю виставку благодійну, за те, що ви дали людям можливість ненадовго поринути у цей світ краси, відволіктись від цього сьогодення і цим же допомогти нашим військовим виборювати нашу перемогу.
Так.
Я вам дуже дякую і, звичайно, як людям творчим, я хочу вам побажати тільки побільше творчого натхнення. Ще раз
Дякую,
Дякую.
дякую.
дякую, дякуємо.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про благодійну виставку «За осінь цю вдячна ЗСУ». І в гостях у нас були Sofi Ульянова та Юлія Дмитрієва. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.